Днями Миколаївська Могилянка уклала п'ятирічну угоду про співпрацю з українською Вікіпедією. Відтепер студенти та викладачі вишу можуть поповнювати ресурс найбільшої електронної енциклопедії своїми матеріалами. Спектр тем не обмежений, головне, аби не було плагіату.
Я думаю, якраз це важливо і з точки зору студентів, що вони навчаться викладати той матеріал, який не просто викинуть в утіль після здачі реферату, а який буде на сторінках, який будуть читати. Це буде вимагати від студента, по-перше, більш відповідального відношення до цього матеріалу, тому що одна справа, коли там написати і не впевнений, що чи хто-небудь взагалі прочитає викладач, в тому числі його матеріали. А з другого боку, це будуть дивитися і на грамотність цього матеріалу, і на зміст цього матеріалу.
Чорноморський державний університет став восьмим вишем в Україні, який підписав подібний договір. За рік такої практики значно збільшилася наповнюваність популярного ресурсу актуальними та цікавими матеріалами. Крім того, ця співпраця підвищує рейтинг та престиж Могилянки.
Така практика, вона якби, ну, ідея досить очевидна, і вона існує в багатьох державах, і, зокрема, в Україні, в семи вишах, зокрема, в Київському національному університеті і в Київському політехнічному інституті. Існували викладачі ще й до того, як ми підписували цю угоду, які також задавали студентам статті. Тобто це постійно діючий проєкт, і така угода, вона тільки дозволить, ну, поглибити цю співпрацю і зробити її більш конструктивною і ефективною.
До речі, не лише студенти Могилянки зможуть наповнювати сайт. З 15 березня стартувала акція «Миколаївська весна у Вікіпедії». За її умовами, всі бажаючі до 14 квітня можуть надсилати цікаві матеріали та фотографії про нашу область. По завершенню проєкту автори найкращих матеріалів будуть нагороджені цінними подарунками. Тож не втрачайте можливість поділитися корисною та цікавою інформацією про наш край. Юлія Єрмушова, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».